Всім привіт! Ви на каналі Саші Хоро́лець, і тут ми говоримо про те, як змінювати своє життя і як проживати його якісно. І я ділюсь лайфхаками, які спрацювали зі мною, а отже, спрацюють і з тобою. Нагадую, що я людина, яка має психологічну освіту, а також пройшла шлях від бідності до реалізації своїх проєктів і класних грошей. Тобто я не так просто тут сижу і розказую вам якісь нісенітниці, я реально пройшла певний шлях до того, щоб вам це сказати, що все це працює. І тема сьогоднішнього випуску – як стати успішним, як робити проекти для того, щоб вони мали гроші і ви отримували від них насолоду. Я поділюсь реальними кроками, які допоможуть тобі створювати те, що тобі хочеться, і отримувати за це нормальні класні гроші. Нагадую, що гроші – це офігенний інструмент, який покращує наше життя. І наївно думати, що тобі не потрібні гроші. Тобі потрібні гроші, як і мені, для того, щоб класно, кайфово і безпечно жити. Отже, крок перший. Ви боїтесь робити щось нове, тому що вам здається, що там точно щось піде не так. Ну, типу, ви починаєте щось запускати, ви починаєте реалізовувати щось, і ось там будуть моменти, які підуть не так, і вас це дуже лякає. Тобто, ще раз, на самому старті вам хочеться, щоб ваш проект залетів, щоб він вистрелив, щоб ви отримували багато грошей. Коли ви постите щось в Instagram або заводите блог, вам хочеться, щоб це мало якийсь успіх, щоб одразу багато людей дивились ваші сторіс. Або коли ви змінюєте роботу і починаєте навчатись чомусь новому, вам здається, що ви прийшли і все зразу буде класно на цій новій роботі. Так ось, що треба зробити? Треба зрозуміти, що точно щось буде йти не так, коли ви робите нові дії. Ну, дивіться, якщо я йду в спортзал і ніколи до цього не ходила в спортзал, я точно буду робити якісь вправи неправильно, і це нормально. Коли запускаю свої проекти, роблю якісь курси, вебінари, розумієте, постійно хтось запізнюється, десь лажає сайт, десь не запускається вебінар, комусь не прийшло запрошення, і це нормально. І ось на старті ви боїтесь, ви думаєте, що, блін, я коли починаю щось, там точно буде щось не так, і тому я не починаю, але я вам пропоную зрозуміти, що там точно будуть якісь дії, які підуть не так, і це нормально, це доросле життя. В кожному проєкті буде щось, що вам не сподобається. Буде щось, що вийде за рамки вашого плану, і це норма, це ілюзія, що щось одразу починається класно. Не класно, всі ми проходимо стан жопи. І другий крок – зрозуміти, що навіть якщо щось піде не так, ви доросла, свідома особистість, у якої є відповідальність, і яка зможе це все порішати, яка зможе вирішити ці проблеми на кожному з цих кроків. Тобто, коли в мене йде щось не так, я не така сідаю і думаю, блін, все йде не так, цей проект не для мене, Бог щось там зробив не так для мене, або взагалі судьба проти. Ні, я починаю це розрулювати, я починаю думати, що я можу зробити, щоб це виправити. Комусь не прийшло запрошення, як я можу це виправити? Хтось щось зробив не так, як я можу це виправити? Як я можу ці помилки Виправляти на кожному з моїх етапів. Ви з цим впораєтесь, бо у вас точно був вже якийсь на попередній роботі, в стосунках, якийсь досвід, де ви вирішували ситуації, де ви брали відповідальність, у вас виходило. І тому у вас вийде цього разу. І так, це будуть зусилля, так, це буде якийсь ресурс, який вам доведеться витратити, але у вас вийде. Зрозумійте, що навіть якщо у вас щось піде не так, ви впораєтесь. Це така сама історія, як люди не вступають в стосунки, тому що бояться, що там буде їм боляче, що хтось там їх образить, або що ми будемо сваритись, і там тоді буде нам погано. Буде погано. Стосунки – це близькість, і може бути таке, що ви будете розлучатись, сваритись, але ви впораєтесь, якщо ви свідомо йдете у близькість. Крок третій. Ви постійно думаєте про інших людей, що вони подумають про вас, коли ви починаєте робити щось нове, коли ви реалізовуєте будь-який свій проект. І я знаю, що ці думки про думки інших людей буквально зжирають вас зсередини. Типу, а що подумає мій однокласник, якщо прочитає мій пост? А що подумає моя одногрупниця, якщо вона побачить мене, що я тут працюю? А що подумає мій чоловік, якщо я прийду йому скажу, що я більш не хочу тут працювати, я хочу займатися оцим, що він подумає? Будь ласка, дозвольте іншим людям, по-перше, сприймати вас різними, що у вас багато граней, і це все ви, і ви не обов'язково маєте бути хорошою, стабільною постійно. І дозвольте іншим людям розчаруватись в вас. Ось всі ці уявлення, які ви намалювали про себе в очах інших людей, дозвольте, будь ласка, їм думати про вас погано. Тому що на старті, коли ви починаєте, ви дуже обачно реагуєте на всі різні думки, ви питаєте якихось порад. І кожна необачна порада може вас дуже ранити. Якщо ви одразу заходите в реалізацію, в новий проект, зміну професії з такими, знаєте, низькими стандартами, що так, я можу бути не ідеальною, і це нормально. І якщо ви будете думати про мене погано, думайте. Я завжди кажу, що думка інших людей – це, блін, просто думка цієї людини в неї в голові. Це не те, що вона цією думкою впливає на мене. Ні, це якийсь там Діма, Коля, Ваня подумав щось на роботі про мене. І нормально. Якщо в його очах я була такою покладістою мамою, нормальною жінкою, яка живе там у шлюбі, тут я раз і розлучаюся, коротше, все. І ось цей Ваня каже, що все, тепер вона погана, тепер вона ніби не оправдала моїх сподівань. І окей, цей Ваня якось впорається з цими емоціями, тому що я буду продовжувати робити те, що мені хочеться. Це така історія, знаєте, як розлучаються відомі пари. Ми чому засмучуємось? Тому що вони ніби розчарували нас. Вони ніби обрали жити своє життя так, як хочуть вони, а не так, як би хотіли ми їх бачити. І суперсвідомі люди розуміють, що у них є своє бачення їхнього власного життя, і вони мають на нього право. Коротше, постійно дозволяйте і практикуйте оцей м'яз, щоб інші люди думали про вас погано. Повірте мені, він нормально покращує ваше життя в будь-яких навіть побутових моментах. Четвертий крок – зрозумійте, що у вас дійсно буде багато помилок постійно.
Немає такого, що ви навчились робити все класно, і ось буде якийсь такий етап у вашому житті, де ви не помиляєтесь. Звісно, з досвідом у вас буде менше помилок, ви будете робити всі дії якісніше, але помилки – це невід'ємна частина будь-якого процесу. Це в дитинстві вам говорили, що помилятися погано, що погано взагалі робити якісь неідеальні дії, але повірте мені, тільки неідеальні дії тренують ваш успіх. Тому що ваш успіх, по суті, це купа ваших неуспіхів. Якщо ви рефлексуєте, аналізуєте, що було не так з цими помилками, ви просто їх проаналізували і поїхали далі. Тобто будь-яке покращення вашої діяльності відбувається тільки через помилки і їх аналіз. І останній крок, це крок номер 5. Забудьте, будь ласка, про те, що є де якась така точка, де ви прийшли таким і стали класним, впевненим чуваком, або почали не боятись. Ну, типу, що десь буває таке, що ви зробили 5-10 проєктів, змінили купу робіт, і ось така точка наступила, що все, тепер я впевнений в собі, тепер я успішний, тепер я нічого не боюсь. Цієї точки немає. Страх буде з вами завжди. Коли я домовляюсь про співпраці, коли роблю нові проекти, коли я шукаю якісь класні колаборації, коли записую відео, мені страшно, тому що ця атмосфера для мене нова. І я ніколи до кінця не відчуваю себе впевненою в цій атмосфері. Але замість того, щоб побороти цей страх, я кажу йому: слухай, страх, чувак, привіт, сідай поряд зі мною, ми сьогодні знімаємо нове відео, посидиш тут зі мною, ми з тобою побоїмося разом 2 годинки, і потім матимемо класний контент. Я йому кажу, що я тебе чую, я тебе бачу, ти тут поряд зі мною, я не уникаю тебе, просто ми з тобою будемо робити нові дії. Страшно буде завжди. І ви, якщо проаналізуєте всіх успішних і відомих людей, ви зрозумієте, що всі ці люди, вони просто вчаться витримувати нові стани по ходу їхнього зростання. Тобто постійно вони щось ініціюють, щось роблять, і там є якісь інші нові стани, і вони ці стани витримують, витримують стани критики, стани масштабу, нового страху. Тому просто відчепіться від себе, зрозумійте, що помилки – це нормально, що ви ніколи не будете впевненими, і найкращий час для того, щоб починати, це зараз. Тому що в 50, 60, 80 років, коли вже вам там помирати треба буде, ви будете думати: блін, а чого ж я тоді не робив? Тому що я боявся. А Сашка вам зараз сказала, що треба робити, навіть боючись. Так, ця мотивація вже завершена, тому, будь ласка, підпишіться на мій канал для того, щоб не втрачати нові відео. Підпишіться на Instagram і коментуйте все, що там вам треба, я буду все читати. Нормально?